Оце глючить. Я думаю, що це все ж таки треба перебрати всі е, ці патчі, е, ну не патчі, плагіни, які я встановив, і розібратися з цим. Так, е, що, давайте щось дивитися далі. По-перше, д- треба щось видалити поки що. Давайте тимчасово, напевно, е, видалю звідси. Е, так кіберпанк давайте видалю, він е, важить просто, типу, як космос. І воно не буде мені більше писати про те, що... Так би мовити, всі тести по кіберпанку я вже зробив. Е, всі відосики, хто, якщо ви пропустили це на стрімі, е, буде все на ютубчику. М, Тож, та, все, все побачите. Ну, от, але конкретно на стрімі е, проходити кіберпанк я буду з PlayStation. Тож, е, що, давайте подивимось. Е, Напевно, острів я відкладу на... Я хочу просто в нього так подовше пограти, я скучив за цією грою, так на годинку хоча б. Тож давайте відкладемо ще е, ближче до кінця стріму, за годину до кінця десь. А поки що давайте подивимось різні інші ігри. Е, що в нас тут залишилося? Е, так, Song of Silence ми подивилися. Є оці от е, інді українські ігри. Це, здається, не українська гра. Е, Sunset Overdrive, в принципі, теж можна глянути. Давайте Son of Perun Харків подивимось. KOBOLOK. KOBOLOK хочеш? Ну, давайте KOBOLOK. Це українська гра. Здається, навіть це якийсь горор, <laughs> але я не впевнений. І, до речі, не впевнений підтримкою, як тут з підтримкою геймпаду буде. Зроблено на Unity, хто б сумнівався. Oh my God, oh my God. Окей, я перемикаюсь на клаву мишу. А, миша, мишу треба увімкнути. Так, гаразд. Тут є налаштування мови, до речі. English. Чудово, English і Russian. Офігезна гра. Але це стара гра, тож я так розумію, що просто забили. Окей, добре, будемо грати на English. Так. Блін, що тут написано? А, які там є налаштування в нас взагалі? А, ага, це тисяча дев'ятсот... Ну, воно, по-перше, не розуміє... Е, ось так, давайте зробимо. Full screen. Apply. Back. Краще не стало. Фестиваль Bread Festival. Це фестиваль хлібу, та? Окей, нам, напевно, треба йти туди.
Uh, say it should be many people there. Ага, окей. Uh. А що робить? Що ми вміємо? Ага, ми не вміємо стрибати. Там якась фігня стоїть. Виглядає графоністо, погоджуюсь. До речі, цікаво, якого року ця гра. Потім глянемо. Щось прям дуже старе і щось прям... Ну, відчувається інді. Ого! От... Окей. Окей. Що відбувається в цій грі? двадцятого жовтня двадцять першого року. Ага. У Стімі. Дивіться, нам підсвічує сюди. Це що, пральна машина? А, ні, це... А, як собі приготувати хліб? Е, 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 простий рецепт. Е, це твій перший квест. Е, знайди е, flour. Я не знаю, що таке flour. Ага, окей. Е, water and find yeast. Я теж не знаю, що таке yeast. Я не знаю, що таке flour і yeast. Допоможіть мені. Борошно, це flour, логічно. Окей, е, борошно, water, yeast. Що таке yeast тоді? Ну, давайте. Дріжджі, ага, окей. Ну, логічно, до речі, простий рецепт хлібу. Борошно, вода та дріжджі. Нам треба тепер десь це все знайти. До речі, досить приємно е, на цій клавіатурці грати. Е, ну, типу, ходити. Мені подобається. Вона досить бюджетна. Щось оцей комплект коштував. Е, комплект клавіатура, мишка коштувала, здається, е, вісімсот гривень з доставкою. І, ну, досить непогано. Ух ти, а що це таке?
О, це борошно. Здається, я знайшов борошно. До речі, не можу не помітити, що гра йде в шістдесят еф пі ес. <laughs> Типу, easy. Easy peasy. Гра йде в шістдесят еф пі ес. Все. Повна су-, я потім поставлю позначку, що сумісна зі Steam Deck. До речі, немає ніякої фонової музики, давайте я вимкну. Хай щось грає. Що це за конструкція? Схоже на літній душ. А знаєте, що є в літньому душі? Вода. Але щось не відкривається. О! Я знайшов воду. <laughs> Вода була просто біля... А, а я не можу сюди зайти там? Залишилися дріжджі. Так, ну я так гадаю, дріжджі мають бути гігантськими на півмапи, та? Бо пляшка з водою була така немалесенька. Оу, воу, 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 а що це за... Ти хто таке? Блін, воно спостерігає за мною, дивіться. О, мені щось якось незатишно від цього. Знайшов ровера. Але, здається, він провалився. Він, він частина текстур. Гаразд, нам, власне, треба знайти дріжджі. Блін, він спостерігає досі за мною? Ну, далеко я вже не бачу, чи спостерігає. Я сподіваюся, що ні. Бо мені трошки некомфортно від цього. Може, вони висять у повітрі? А, от ті штуки, та наче то не воно, бо я ну, доторкався до них, коли проходив, і наче то не воно. Так, гаразд, давайте шукати. О, музичка прям пішла така, що сюди таке треба. Так, здається, я тут вже ходив, але давайте ще раз дослідимо цю локацію. А, бо, ну, дріжджі десь мають бути. Як я зготую без дріжджів?
Ага, я тут не можу, тут сітка якась закриває ті екрани. Тут не можу пройти. Добре, йдемо далі. Макдональдс, який Макдональдс? Мені треба дріжджі. Стоп, я це вже знаходив. Я ж знаходив це? А, зараз я поставив... Е, ну, насправді воно не дуже відрізняється. Е, спочатку за дефолтом була Full ейч ді, зараз я поставив як на десять, тобто тисяча сімсот, чи тисяча двісті вісімдесят на е, сімсот двадцять. Я, якщо поставлю зараз Full ейч ді, нічого не змінюється. От, е, показую. Взагалі нічого не змінилося. Так, ага, я туди не можу впасти. А ну, давайте, а куди? Може, сюди кудись можна спуститися? А, ну я, власне, там всюди був вже. Блін, не знаю, може я знайшов все ж таки дріжджі, а ну давайте спробуємо піти. Може, це просто... Просто яка вирогідність, що людина використала для борошна та дріжджів один і той самий, е, одну і ту саму модельку? Здається, все ж таки ні. То не була одна та сама моделька. Оу, дякую за follow. Дякую за follow. Стоп, я тут був? Я не знаю як. Я тут чи не був? Блін, там якась фігня сидить зверху і дивиться на мене. Так, ну коротше, я думаю, що нам з цією грою більш-менш зрозуміло, що, напевно, пішли щось ще дивитися. Бо воно у мене зараз витечуть очі, очі дуже сильно.